Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже корисного і смачного чаю. Даний чай я вживаю вже не один рік і вже помічав його ефективність. Зараз кінець зими, страшезний авітаміноз у більшості людей. Дуже багато моїх рідних, знайомих хворіють вірусними захворюваннями, різними простуди. Ну і я підхопив якраз зараз одну якусь таку болячку. Звернувшись до сімейного лікаря, порекомендували мені вживати побільше рідини, ну і стежити за температурою, якщо дуже висока буде підніматись, просто її знижувати, збивати, як то кажуть. Знаю, що для боротьби з хворобою організм, організму потрібен вітамін С, якого дуже багато в відварі шипшини. Ось вона є у мене заготовлена. Це основний інгредієнт. Здається, його разів десять більше в відварі шипшини, ніж в сок, в лимоні. Сок лимона, якщо вживати, то потрібно з'їсти там десять разів більше, ніж випити одну чашку такого відвару. Тобто одна чашечка забезпечить добов, добову кількість вітаміну С для організму. А якщо в період застуди, то можна випити там дві-три чашки і дати таку е, потужну дозу цього корисного вітаміну. Е, зараз я буду додавати в такий заварничок сіточкою, щоб ну, в сам чай не потрапляли частинки всіх цих е, інгредієнтів, щоб потім було зручніше пити. Це шипшина, зібрана щойно на кущу. Зараз мороз у нас мінус п'ять. Вона зберігає свою форму і а, теж має в складі своєму багато корисних речовин. Також вітамін С нікуди не дівся. Ну, це я почитав в літературі і знаю про цю інформацію. Також є шипшина, яка була заготовлена восени, визрівші плоди, зібрані, висушені і зберігаються в закритій баночці. Можуть зберігатись, до речі, декілька років, але я оновлюю цей збір навіть, ну, кожного року. Збираю нову. Беру десь такий заварничок, він півтора літровий, десь десять-п'ятнадцять е, ягідок. Також зараз можна зібрати це гілочки малини. Вони мають теж багато корисних мікроелементів і е, дають дуже класний аромат і смак для чаю. А малина, е, прям чай пахне малиною, це супер.
Мені таке подобається. Це листочки з чорної смородини, такої круглої, ароматної. Це вже за смаком, дивіться, можете додавати, хтось, можливо, не любить. І тоді йде у мене е, липа, всі знають. Думаю, багато хто чув, що липовий чай корисний при застудах. От, беремо таку добрячу жменьку липи, але також є один нюанс з липою. Липа е, може викликати нервові різні збої організму. Це підвищене серцебиття, роздратованість, ну, такі різні речі. Тому я, щоб не було таких неприємностей, завжди і комбіную з такими розслабляючими для нервової системи компонентами, як м'ята або меліса. От у мене є також зібрані листочки м'яти меліси. Тако зберігаю такі просто підручних, з підручних матеріалів баночки, маю такі, і зберігаю ці продукти всю зиму. Добряче натрамбовуємо цей наш заварничок, він буде як концентрований розчин. Можна пити, звісно, і так в чистому вигляді. Ну, зазвичай я його просто як заварничок використовую, тобто додаю десь півчашки цього і півчашки просто гарячої води. Тоді в мене є айва, це прям бомба, мені дуже подобається в цьому чаї. Нарізані шматочки айви кладу зверху і декілька шматочків яблука. Це теж дає дуже приємний смак. Далі є в мене обліпиха. Спробував в цьому році. Не вийшло в мене її зірвати з гілочок, тому заготовив прямо з шматочками гілок. Скоріш за все, це через аномальну спеку в нашому регіоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона не визріла, а, скажімо так, запіклась на гілках. І тому я її зібрав в гілочках, зберігається в морозилці. Перед тим, як додати сюди, я її ну, розмороджую і просто товчу в чашці, вичавлюючи сік з ягідок. Може, це виглядає, звісно, не дуже апетитно, але спробуйте і ви закохаєтесь в смак обліпихи. Так, майже все. Зараз будемо заливати окропом. Ще додається мед, але мед не можна нагрівати ніж, більше ніж сімдесят градусів, тому мед буде додаватися пізніше, як вже десь годинку постоїть цей е, напій, як вже спаде температура. От мед можна додавати вже перед вживанням. Можливо, хтось не любить солодке, і можна, ну, не додавати мед, можна його просто їсти додатково там ложкою. Так, добре.
До речі, чому додаю в, в кінці фрукти, яблука, айву, саме в кінці? Тому що цей відвар я буду пити там сьогодні ввечері, коли він там три-чотири години мінімум постоїть. Дуже добре його робити на вечір. Ввечері ви залили, до ранку він заварився, настоявся і зранку п'єте. Тоді відкриваєте цю кришечку, забираєте обережно фрукти, бо вони за один раз віддають ці свої смакові там ці властивості і можуть далі там, ну, зіпсуватися. А от трави і сама шипшина, навпаки, на другий раз заварювання віддають ще більше вітаміну С і всі багатьох мікроелементів, ніж на перший раз. Тому а, ця а, порція з трав і шипшини використовується в мене двічі. А фрукти а, на, на, на другий раз я прибираю, можу додати нових або залити просто те, що є. А, окропом, а, ще дати постояти три-чотири години і потім тільки вживати. То це не як звичайний чай залити і одразу пити, ну, толку з цього не буде. Будете просто пити в гарячу воду. Так, є, закипів окропчик, заливаємо. Одразу просіла ця вся суміш, трави розм'якли. Заливаємо повний, побільше, щоб повністю все було закрите. Швиденько зачиняємо. Маю рушничок, який сповільнить вихолодження суміші цієї, і тим самим гаряча вода буде там зберігатись довше. Все, залишаємо години на чотири, на п'ять, і потім вже можна буде скуштувати. Коли ця суміш буде ще тепла, можна додати туди ложку меду. Я так роблю, люблю таке солоденьке трохи. Але якщо не додали, нічого страшного, і так вже ці інгредієнти дадуть цукор і приємний смак. Смачного, не хворійте, виздоровлюйте, хто захворів. Вживайте такий чай, рекомендую, спробуйте, вам сподобається. Всім гарного дня, хай щастить!